Зараз ви вивчите три класні фрази, які вивчили мої учениці в п'ятницю на грі «Монополія» офлайн в Києві. Зараз увага, три фрази. Будьте як вдома, скажуть вам французи. Faites comme chez vous. Дослівно робіть як вдома. Faites. Faites, до речі, це форма дієслова імператив, наказовий. Faites comme chez vous, почувайте себе як вдома. Нема питань, нема проблем. Pas de souci. Pas de souci. До речі, улюблена моїх учениць. Наприклад, ви хочете сказати, а, до речі, par contre. Par contre, vous n'avez pas vu Jean-Pierre? До речі, ви не бачили Жан-П'єра? Ще дванадцять розмовних фраз, які вивчили мої учениці на зустрічі, ви можете забрати, якщо напишете мені в коментарях слово «фрази». Alors à très bientôt et bonne soirée.